У центральній Україні, на роздоріжжі між Києвом і Харковом, Сумами і Дніпром, на березі чарівної Ворскли стоїть стародавнє місто Полтава. Колиска української мови, козацьких традицій, духовна скарбниця України – це все про Полтаву. За свою понад тисячолітню історію вона не раз опинялася в центрі боротьби українців за свободу і незалежність. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну на долю міста випала іще одна місія – стати хабом для десятків тисяч біженців.
Полтава – це той регіон, який став буферним регіоном і приймає внутрішньо переміщених осіб з півдня, з півночі і сходу нашої держави.
Уже влітку 2022 року в Полтаві було зареєстровано понад 50 тисяч внутрішньо переміщених осіб, а на Полтавщині майже 200 тисяч. Один із найбільших не лише на Полтавщині, а й в Україні центр постійного проживання внутрішньо переміщених осіб був створений з ініціативи громадської організації «Центр освіти дорослих Полтавщини» на базі Полтавського університету економіки і торгівлі. На кінець 2022 року тут перебували понад 400 вимушених переселенців, які отримували необхідну гуманітарну та психологічну підтримку. На думку ректора університету Олексія Нестулі, створити гідні умови для них вдалося, спираючись на набутий раніше досвід та об'єднання зусиль місцевих органів влади, громадських організацій, вітчизняних і міжнародних донорів. Новий імпульс роботи центру надала реалізація унікального проєкту за підтримки уряду Японії.
Громадська організація «Центр освіти дорослих Полтавщини» наразі реалізує проєкт «Допомога в реабілітації та налагодженні повноцінного життя внутрішньо переміщених осіб в Україні». За підтримки волонтерської організації «Shanti Volunteer Association» та уряду Японії.
За час реалізації проєкту з 24 жовтня 2022 року по 7 квітня 2023 року 1500 внутрішньо переміщених осіб були забезпечені необхідними продуктами харчування. До складання списків на їх отримання, формування продуктових наборів, відвантаження їх до місць видачі та розподілу активно долучилися не лише виконавці проєкту, а й волонтери з числа вимушених переселенців.
Я дуже дякую організації «Центр освіти дорослих на Полтавщині» і японській організації, і уряду Японії, і організації SVA за допомогу, яку оказують нашим переселенцям, такі як я. Бо це дуже-дуже важливо, коли ми втратили свої домівки, ми поїхали у інше місце, ми живемо тут і Тому ця гігієна, ці продукти харчування – це огромний вклад для нас, для того, щоб ми тут себе почували максимально зручно.
Спільними зусиллями працювали і над формуванням та роздачею наборів побутової хімії. Їх отримав 1901 вимушений переселенець. Символічно, що вся ця робота проводилася в бомбосховищі Полтавського університету економіки і торгівлі в умовах постійних повітряних тривог та відключення електроенергії. Але зусилля виконавців і волонтерів проєкту були варті позитивних емоцій вимушених переселенців.
Набори дуже актуальні, те, що якраз потребують переселенці. Нам дали прального порошку, шампуні, бальзами для волосся. Це все дуже і набори гідності. Це дуже, дуже нас актуально. І так що я дуже рада і дуже вдячна вашим спонсорам, що вони нас не забувають, що вони нас спонсують і що ви нам так все даєте. Ви нам дійсно дуже допомагаєте цьому важкому житті.
Щиро дякували вони і за набори жіночої гідності, які отримали 956 осіб. У березні 2022 року за підтримки обласної військової адміністрації та донорів в їдальні Полтавського університету економіки і торгівлі було організовано гаряче харчування внутрішньо переміщених осіб. За постійних перебоїв з електропостачанням та загроз ракетних обстрілів, дефіциту кухонного обладнання, підтримувати його було дуже непросто. Тому допомога від проєкту надійшла дуже вчасно. Зокрема, за кошти проєкту було закуплено кухонне обладнання та приладдя, електроплити, морозильні камери, бойлери, блендери та міксери, м'ясорубки та інше. Це дозволило не лише стабілізувати діяльність вже наявного пункту харчування, а й створити резервний у бомбосховищі університету. А придбання за кошти проєкту електричного дизель-генератора забезпечує надійність їх роботи. На одностайну думку виконавців і бенефіціарів проєкту, його унікальність полягає в поєднанні гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам з їх психологічною підтримкою та професійним розвитком і перекваліфікацією. Команда проєкту розробила 16 освітніх програм за 12 напрямами. Інформацію про них було поширено через соціальні мережі, волонтерські організації у місцях компактного проживання та харчування ВПО. Проєктом передбачалося надати освітні послуги для 320 вимушених переселенців. Проте лише за перший місяць реєстрації про бажання навчатися заявило близько 2000 осіб. Найбільший резонанс викликали освітні програми з психологічної підтримки ВПО. Про їх зміст промовисто говорять вже самі назви. «Знайди себе у світі», «Мотивація до життя», «Люди та війна», «Емоційний інтелект», «Йога». Досвідчені тренери власним прикладом надихали, мотивували, давали ефективні методики управління психологічним та емоційним станами, формували впевненість у своїх силах. Тож на заняттях не було байдужих як до власної долі, так і до проєкту.
Я дуже вдячна японському проєкту за можливість отримати нові знання.
Курс психології допоміг мені глибше зазирнути в себе і відкрити нові можливості.
Дуже дякую усім цим організаціям, бо вони змогли допомогти мені ментально та здобути якусь гармонію, яку я не відчувала вже майже рік.
Такі ж емоції переживали і слухачі курсів з арт-терапії, управління конфліктами, відновний підхід та української мови, ефективне резюме, шлях до легкого працевлаштування. Вони переживали не лише радість пізнання, а й спілкування між собою з емпатичними тренерами.
Велике спасибі, дякую уряду Японії, який організував наші курси, тренінги, які нам дуже потрібні, так як ми себе десь загубили, а на даний момент ми себе знаходимо.
Особливу зацікавленість викликали освітні програми професійного спрямування, які відкривали можливості для самозайнятості та працевлаштування. Найскладнішою для опанування була програма «Крій та шиття». Вона вимагала освоєння сучасної техніки, придбаної за кошти проєкту, та регулярних занять упродовж понад 2 місяців. Не випадково навчальний клас для них було обладнано в бомбосховищі університету та підключено до резервного енергопостачання. І зусилля команди проєкту дали свої результати. Кожна із слухачок опанувала технологію крою та шиття рукавиць, рушників, фартухів, піжам. А на вручення сертифікатів про завершення курсу вони прийшли у власноруч пошитих спідницях. Були свої випускові роботи і в слухачів програми з графічного дизайну. Для його забезпечення проєктом профінансовано придбання планшетів і принтера для сублімаційного друку. Кожен із слухачів, опанувавши програму, зміг створити власний брендбук та на сублімаційному принтері надрукувати його.
Я пішла на курси графічного дизайну для того, щоб зрозуміти, як робиться оце диво з зображеннями. Я вже закінчила курси і зробила дизайн свого логотипу. Цей логотип я планую використовувати в моєму бізнесі, який, можливо, буде <laughs> в моєму житті. І я пропоную його для своїх друзів, для того, щоб ми могли разом зробити таку справу.
Курси були дійсно цікаві і корисні. Велика подяка викладачу. Він все доступно і цікаво викладав. І особлива подяка уряду Японії та Shanti Volunteer Association.
До речі, планшети стали в нагоді і для слухачів програми з бухгалтерського обліку, особливо під час блекауту та повітряних тривог, коли потрібно було залишати комп'ютерний клас і спускатися до бомбосховища.
Я хочу сказати велике дякую за можливість побувати на курсах бухгалтерського обліку. Хочу сказати велике дякую за цікавий курс, за цю можливість для нас, для внутрішньо переміщених осіб Поспілкуватися між собою, здобути нові знання, бо це дуже важливо для нас, це дає нам змогу спробувати знайти себе в новій професії.
На освітніх програмах з манікюру та перукарської майстерності слухачі почергово були моделями або майстрами. Звичайно ж, під керівництвом досвідченого викладача практика. Це створювало особливо емоційну атмосферу відкритості і гумору. Тобто заняття мали ще й психологічний ефект. Оскільки більшість занять з програми «Екскурсовод» відбулися на екскурсійних маршрутах Полтави та Полтавщини, то його слухачі до отриманих знань та емоцій додали ще й здоров'я.
І наскільки я вдячна загалом проєкту, він відкрив ще стільки нових можливостей, і в подальшому я їх всі буду використовувати і нести людям знання про Україну.
Немає сумнівів, що знання, отримані слухачами з програми «Інтернет-магазин з нуля. Створи власний бізнес», також знадобляться не лише їм, а й послужать розвитку економіки України. Адже серед слухачів були як початківці у бізнесі, так і власники вже своїх невеликих інтернет-магазинів, які мріяли про розширення бізнесу. Саме в контексті майбутнього України розцінюють своє навчання і слухачі освітньої програми «Піцайола».
Дуже вдячні за такі великі знання, за практику і за те, що долучаєте нас до продовження життя і робите дуже важливу справу для всієї України.
З цією ж вірою і впевненістю живуть усі українці. Саме так на початку збиралися й ми назвати наш фільм «З вірою у майбутнє». І лише коли був змонтований і відзнятий фільм, дізналися, що її символом для співробітників університету і для вимушених переселенців в нашому місті стала сакура і алея сакур, яка була висаджена напроти центрального корпусу університету. Ще тоді йшли жорстокі бої між Києвом, біля Харкова, під Донецьком, під Луганськом. Під загрозою була і наша Полтава. Символічно тоді звучали слова ректора університету Олексія Нестулі, що наступного року ми будемо зустрічати перемогу в цвітінні сакур. Але сталося диво. І вже перша сакура зацвіла у березні 2022 року. І ми всі віримо, що вже невдовзі зацвітуть і інші сакури на нашій алеї.